Мене звати Лаврентій Кухалейшвілі, я громадський діяч, голова громадської організації «Громадський рух захисту зелених зон Київщини». Займаюсь волонтерством.
Вот такие коробка ходит. Это одеяло, одеяло новое. Одеяло. Так, вот це.
Памперси і все, то кажіть зразу.
Памперсы вон они будут запакованы как памперсы.
Ми знаходимося зараз в Ірпіні, біля мого будинку, в якому я народився і виріс, і який постраждав внаслідок російської агресії. Сюди 20 березня прилетів снаряд прямо на подвір'я, повибивав шибки в будинку, повибивав шибки в теплиці скляній, шибки в приміщенні технічному. Слава Богу, нас на той момент не було. Дивіться, оці от осколки я понаходив у себе на дворі. От такий може просто перерубати людину навпіл, розірвати її. Подивіться, які вони всі гострі, ці осколки. От такі от маленькі може руку відірвати спокійно. От такий от може ногу відірвати, розірвати просто. А це мій покійний батько робив таку теплицю капітальну. Вона була підключена, зроблена для утеплення. От в цю теплицю поприлітало, я нарахував тут більше 50 дірок тільки в трубах. От можете подивитися на ці прольоти. Труба товщиною 3 міліметри. Тобто це дуже-дуже такий радянський метал. Але бачите, на виліт як. Оце от саме страшне. Ну от знизу видно, да, скільки було маленьких, а оце от саме найстрашніше пробило суцільну трубу, повибивало скло, отут от у мене було, влетіло в двері. Ось бачите, ось влетіло, ось влетіло, ось. Ну, кроме отут, що куча дирок, да, оце влетіло, тут броньовані двері, вони з гарного такого заліза. Пробило от сюди влетіло, бачите, тут, тут, ці двері другі. І пробило, можете зайти подивитись. Не знаю, наскільки буде видно. І пробило, ось бачите, влетіло сюди в стіну, сюди і сюди. А ось тут от якраз от посередині, от тут от стояла моя мама. Прильот був, ну, попробивало в потолок, і тут навіть книжки є. Ось бачите, Ось, позалітало. От, сюди от, тут видно дирку сквозную. Кот цей такий ветеран. Йому вже майже 20 років. Прильот був, його контузило. Бо він так орав. І він теж окупацію пережив. Він залишився тут. Да, Чіп? Ти тут був? Чіпусик. Ти тут був? От така от білка. Тут один із районів Ірпіня, який найбільше постраждав. У нас є таких 4 райони. Це район в'їзду в Ірпінь з боку Гостомеля, це 11-10 лінія, там де зруйновані будинки, вщент, там де авіабомба скинула бомбу на будинок. Потім у нас ще є мікрорайон Машторф, Синергія Сіті, там з танків розстрілювали дуже серйозно. Є наслідки обстрілу на Романівці. І оцей от район біля шлюзу номер 7 Ірпінського, річки Ірпінь, де наших військ була переправа, де їздили колони техніки, танків, стояла лінія оборони на шостій лінії. І орки, пролітаючи квадрокоптерами, вони все це бачили і дуже сильно обстрілювали. Тут і гради були, тут і снаряди були, тут і доходили сюди перші отряди, так сказати, орків. Якщо з самого початку, то ми вже в 24-го відчули на собі війну, тому що поряд з нами тоді транспортний аеропорт Антонов, де мрію знищили, це буквально тут 7 кілометрів звідси. І ми тут з місцевими об'єдналися зразу і почали щось робити, тому що всі хотіли взяти до рук зброю, зброї не було. У нас за кілька днів вже добровольців було більше тисячі. От ці люди, які не отримали зброю, вони робили блокпости на Галі, 10-й лінії, це наші хлопці робили, самі шукали маніпулятори, самі шукали блоки, самі встановлювали. І перші сиділи там буквально з одним обрізом і з одним броніком на всіх. Ось. А ми тут, не маючи змогу захищати зброєю, ми зливали з техніки наші останні паливо, бензин і робили коктейлі Молотова, так звані смузі Бандери. Ми десь 80 бутилок наробили. Деякі ми передали нашим ТРОшникам, хлопцям, а деякі ми заховали отут от на заплаві річки Ірпінь, тому що я розумів, що вони не пройдуть через міст, наші хлопці не пустять, взорвуть його, і вони можуть зайти через заплаву. А тут у нас єдиний вихід – це якраз шоста лінія. І був такий випадок, що я навіть український танк не спалив, тому що він залетів сюди з перевернутим прапором. І мені показалося це дуже підозріло. Я Пішов туди, танк назад повернувся, так дуло направив в мій бік. Я побоявся на дуло вийти і дочекався, коли він дуло сховає, підходжу, кажу: "Слава Україні!" Вони кажуть: "Героям слава!" Я говорю: "Хлопці, говорю, що ви робите? Ви прапор вверх тормашками поставили, я вас чуть не спалив". Вони сміються, я заходжу за будинок, виходжу з двома коктейлями. Вони такі: "Ой, ой, тихо, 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 так зараз щас колона наша піде, дивись, не спали її". Я кажу ще: "Так танк же не можна спалити, казали". Вони такі: "Ні-ні-ні, от тут от кидаєш на акумулятори", і каже, можна спалити. Ну і так посміялися, порозмовляли, пофотографувалися з ними. Я ще їм віддав там повербанк, тому що треба було. Ось от такі у нас тут були перші, так сказати, знайомства з війною. Перші люди, які у нас тут багато переселенців, вони як тільки почалося, звідси виїхали, вони це розуміли. А наші місцеві не розуміли. Вони, ну, всі думали, що там відсидимося, все буде добре, якось один одному будемо допомагати. Але якби я знав, що вже відбувається в Бучі в той час, що там людей вбивають, я б, звісно, насильно всіх вивозив. Але тоді ми всі думали, що минеться, ми зможемо пересидіти. Хоча особисто я, розуміючи, що взорвали два моста на Київ, Варшавський і Романівський, я розумів, що, скоріш за все, ми будемо в окупації. Діти вінницькі зі школи номер 1 і 4 зібрали буквально там за кілька днів от таку величезний вантажний автомобіль, там було все, починаючи від картоплі, закінчуючи предметами гігієни. Там навіть були свіжі помідори, огурці і перець, 12 ящиків. Тобто ми це все вигрузили в ось мій гараж. І людина ще встигла, це 4 березня було, це був останній день, коли можна було звідси виїхати. Він під обстрілами сюди завіз, і він ще під обстрілами вивіз колону людей на Вінницю. І оці от продукти, завдяки цим продуктам, весь цей район жив. А 8 числа березня цей центр, от біля нас, це була семінарія, до того був садочок. Я побачив, що там залізли якісь люди, мародери. Я прийшов туди, кажу: "Що ви тут робите?" "Ну, ми їжу беремо". Я кажу: "Добре, їжу ви зараз заберете, а далі що, будете техніку виносити?" А я дивлюсь, там є кухня у них на електриці, дивлюсь, у них є громадний генератор такий. І ми вирішили зробити там центр допомоги для того, щоб оці люди, які навколо, щоб у них було там гаряча їжа, вода. От наскільки у нас люди самоорганізовані. Я прийшов наступного дня, а у нас же є жінка, яка відповідала за кухню. У нас був чоловік, який відповідав за хазяйственні і Ну, хозтехнічні постройки. У нас була людина, яка відповідала за оце от общежиття, що ми зробили, гуртожиток. Ми почали пекти там хліб, готувати обіди. Головна проблема була у нас в паливі, тому що паливо генератор споживав дуже багато. Центр на кілька тисяч метрів і соляри десь 70-100 літрів соляри в день він споживав. Тобто ви можете уявити собі по грошам, по паливу це до 5 тисяч гривень в день. Я на своїй сторінці в Facebook звернувся до друзів своїх з проханням допомогти, і мені почали скидати гроші. Ми за цей час встигли завести під обстрілами майже 2 тонни палива. У нас були люди, які вивозили. Тобто у нас от такий організувалася така команда, яка, ну, робила все. Ми навіть там інтернет провели. У нас інтернет працював до останнього. І це теж давало можливість евакуйовувати людей. До мене особисто зверталися сотні, тисячі людей з проханням евакуювати. У нас кожен день автобуси, приватні машини під'їжджали і вивозили цих людей на Романівку. За весь цей час ми вивезли більше 2000 людей. Ну, багато це чи мало, але слава Богу, я до сих пір не можу в це повірити і дякую Богу, що жодна людина не загинула. Жодна, жодна людина не отримала поранення. Тому що відповідальність — це була б моя провина, от моя внутрішня відповідальність, не дай Бог, щось би трапилось. 9 березня, коли я намагався перший раз виїхати з Ірпіня в Київ на величезному бусіку, щоб завести сюди паливо і продукти, ми вклинились в евакуаційний потяг, цей автобусів, доїхали до стоянки, нас зупинили. Ну, колона зупинилася. Я вийшов дізнатися, в чому справа, і там був хлопчина місцевий один, він, на жаль, потім загинув, він спалив танка одного і виклав це на Фейсбук, його, напевно, зловили і вбили. І він мені сказав тоді, що там орки, там перевіряють документи. Ну, а я бувший депутат від партії «Свобода», хоча і не є членом партії, не був, але все ж таки був і міг бути в якихось списках, тому що в Бучі потім казали і в інших населених пунктах, що у рашистів були списки, вони по цим спискам вбивали людей. Так загинув Юрій Єрмолаєв в Бучі, така хороша людина, відомий атовець, мій друг. Я Щоб не ризикувати, вночі весь в чорному повертався по Стоянці до Романівки, бачив розстріляні авто, бачив згорівші будинки і дивився на багатоповерхівку, думав, з якого вікна мене зараз б'є снайпер. Слава Богу, цього не трапилось. Я через Романівку вийшов, доїхав до Києва, там помився стільки днів, тижнів я не мився, і там переночував. Отак перший раз я завіз в Ірпінь десь 150 літрів палива. Соляри, бензину, це якраз нам декілька днів вистачило. А потім, коли ми наладили, так би мовити, перевозку сюди продуктів і палива, ми почали сюди завозити. Слава Богу, дуже багато людей нам допомагало, і у нас, в принципі, було все. 19 березня наш район почали дуже сильно обстрілювати з мінометів. До цього літав квадрокоптер, побачив, що дуже багато людей тут знаходиться, почали нас просто лупашити. І 19-го ввечері прилетів снаряд в кухню. Дівчата тільки хвилин за 7 до цього вийшли. Теж от такий випадок. За 7 хвилин буквально вийшли, ми це все потушили. Обстріл зупинився, снарядів десь 20-30 вони сюди випустили. Там у нас є, можна подивитися в лісі, прямий в дерева, просто дерева ламалися, ліс там загорівся, ми його потушили. А от наступного дня, 20 березня 2022 року, це був справжній ад, тому що сюди вже стільки почали лупашити мінометом, тут кожен другий будинок згорів. І прямим пострілом попали прямо в центр, фасад нашого центру. Ми намагалися його потушити, але тиску води не було. І ми швиденько взяли всіх людей, які там знаходилися, навіть лежачих на носилках, вивезли. Навіть у нас попугаїв було безліч, кроликів, котів, кур, і навіть ігуана у нас була. Ми всіх посадили на нашу техніку, навіть автовишку вивезли звідти і поїхали колоною на Романівку. 29-го повернувся, вже, можна сказати, звільнене місто. Те, що я тут побачив, це було, звісно, жах. Побачив оці от перші могили вбитих людей, похоронені просто в наших парках, скверах, на дорогах. Там був Була людина, яку вбили, рашисти привезли, просто на танку кинули. Була одна людина, яка загинула на блокпості, коли вони прорвалися. І була мама з дитиною, яку і півтіла, як мені сказали, яких вбили, прилетів снаряд. Вони на евакуацію готувалися, і прилетів прямо на подвір'я, їх вбило. І сказали нам, що тут є ще в сусідньому зеленій зоні, це громадський парк Мужиловський, мертва людина. І ми поїхали, але попередили, що там можуть бути розтяжки. Ми поїхали туди, обережно зайшли і дійсно знайшли цю вбиту людину. І я побачив розтяжки, ці проволоку цю, і, мабуть, ця людина на цих розтяжках і підірвалася. Потім ми поїхали в Бучу і були одні з перших, хто побачив цю дорогу смерті. Вбиті люди були просто от так от ідеш, і на вулиці було, здається, 12 вбитих людей на 100-метрівці. Була людина на велосипеді з продуктами, там інша була з продуктами, була просто одна людина. Одну людину я побачив зі зв'язаними руками, білою стрічкою, вбиту в потилицю. Потім виявилося, що моя племінниця, яка була в окупації, от в 100 метрах від цієї дороги смерті, вона зняла з чоловіком своїм відео, як вбивали цю людину. Ну, це відео є в мережі, і моя племінниця є одна зі свідків в кримінальній справі. Ну, я собі такого не міг ніяк уявити мені, коли мій покійний дід, а він був героєм в Другій світовій війні, це його був отряд відомих піонерів, героїв Радянського Союзу Валі Котіка і Володя Ковальчук. Це його банда, так би мовити, була, вони потяги в Шепетівці там підривали. Коли він мені в дитинстві розказував ці військові історії свої, для мене війна була щось настільки далека, як, знаєте, оці от рицарі, да, в якомусь середньовіччі. Я собі не міг уявити, що в 21 столітті ця війна, ну, що я побачу таку війну. Війна набагато страшніша, ніж розповідав мій дід. Такого не було. Раніше якась війна була чесна, да, там вони стріляли в друг друга, а зараз війна підла, тому що вбивають просто людей мінометами, ракетами, і ти нічого не зробиш. Навіть якщо у тебе є в руках автомат, ти нічого не зробиш цим. Ось от така от зараз ситуація. Ну, але я впевнений, що ми переможемо все одно, як вигнали рашистів з нашої Київщини, з мого улюбленого рідного міста Ірпінь, так я впевнений, що ми виганемо його зі всіх територій нашої країни, з Криму, і Відгородимося величезною стіною, будемо розвивати свою військову промисловість, таку, щоб ніхто на нас не зміг напасти. У нас нація така, у якої закалка тисячолітня на боротьбу. Тисячолітня, починає з Київської Русі, українці весь час воювали. Воювали за свою незалежність. І повірте мені, українці свою незалежність вигризуть зубами.